Що у нас там зі сторони Білорусі? Самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко заявив про відведення військ від кордону з Україною, сказавши про стабілізацію ситуації на південному кордоні. Командувачу білоруськими силами спеціальних операцій з ЗСУ Вадиму Денисенко був даний наказ повернутися на місця постійної дислокації, повідомляє інформаційне агентство «Белта». Лукашенко зазначив, що українські війська були відведені, тому і Білорусь має вдатися до аналогічного кроку. І також він сказав, що його країна зараз не має ніяких ускладнень у відносинах з Україною і сподівається, що так буде і надалі. Нагадаю, раніше в Центрі національного спротиву повідомляли, що білоруські силові відомства готуються провести так звані операції під чужим прапором у прикордонній зоні з Україною. Зазначалося, що Мінськ хотів продемонструвати власну силу військовим Китаю, які від 8 по 19 липня перебувають у Білорусі на спільних військових навчаннях. Місцеві силовики планували присікти так звані диверсії вздовж кордону, після чого мали б звинуватити у них Україну. Нагадаю, напередодні прибуття китайських підрозділів заступник начальника білоруського генштабу генерал-майор Володимир Купріянюк заявляв, що буцімто є загроза підготовки та проведення на території країни збройних провокацій. Наша розвідка уважно стежить за ситуацією у Білорусі, де проходять масштабні антитерористичні навчання разом з військовими з Китаю. Додаткових загроз та провокацій наразі немає, запевнив представник ГУР Андрій Юсов у коментарі журналістам «Української правди». Разом із цим він зазначив, що російська пропаганда традиційно може спробувати використовувати будь-які приводи для посилення своїх позицій.